Хірурги клінічної лікарні Луцького медичного об'єднання пришили руку 37-річному волинянину. Про це йдеться на сторінці медичного об'єднання Луцької міської територіальної громади. Відомо, що пацієнт поступив у відділення 15 квітня з приводу відчленування променевого зап'ясного суглобу. Рука ледь трималася на залишках шкіри. Його відразу направили в операційну. Довелося складати і фіксувати кістки під мікроскопом, зшивати артерії, вени, нерви та сухожилля. Лікарі провели не просту операцію, а реплантацію кінцівки. Зараз волинянин проходить відповідне медикаментозне лікування і гірудотерапію, тобто лікування п'явками. На даний момент рука жива, капілярний симптом активний, пацієнт ворушить пальцями. За словами чоловіка, така біда сталася з ним на будівництві. Йому вирвало кінцівку. Тоді 37-річного мешканця Володимира швидко привезли у Луцьк. До складу операційної бригади увійшли хірурги Роман Трач, Олег Мазепа, Андрій Ковальчук, Тарас Гай і Дарина Шафатинська. Коли повністю відновиться чутливість, жителю Володимира потрібно буде пройти реабілітацію.